Дітки, ми з вами розучимо вірш, який називається "Перший сніг". Яка пора року зображена на картинці? Пора року зима. А що у нас йде? Йде сніг. Молодці. Послухайте віршик, який я вам розкажу, а потім повторимо разом. Перший сніг. Перший сніг укрив усі шляхи. Йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. Та отакий сріблястий та блискучий сніг. Вже час замок збудувати і сніжки кидати. А тепер давайте повторимо разом. Перший сніг укрив усі шляхи. Йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. Та от такий сріблястий та блискучий сніг. Вже час замок збудувати і сніжки кидати.